Ранкові афірмації на кожен день розроблені і записані психологом Іриною Ягубовою. Знайдіть максимально зручне положення. Ви можете сісти або лягти з закритими очима, так, щоб вам нічого не заважало. Слухайте афірмації і повторюйте їх про себе, вдумуючись в їх значення. Старайтеся розвинути всередині відчуття віри і прийняття всього того, що ви почуєте. З кожним днем моє життя стає все кращим. Сьогодні я помічаю і ціную всі приємні моменти. Всесвіт дає мені все найкраще. Я з кожним днем відчуваю все більше щастя і спокою. Мій день наповнений радістю, миром та любов'ю. Я приймаю сьогодні як новий початок із безмежних можливостей. Сьогодні моя енергія притягує позитивні ситуації та людей. Я вдосконалюю себе з задоволенням і любов'ю. Я відчуваю щиру вдячність за всі блага в моєму житті. Моя усмішка – найкращий подарунок для себе та інших. Сьогодні я перетворюю будь-яку перешкоду на можливість. Я поважаю себе та інших і живу в гармонії. Сьогодні я крокую до досягнення своїх мрій і цілей. Моя сила полягає у вірі та позитивних думках.
Сьогодні найкращий день. Я заслуговую на щастя вже сьогодні і приймаю його з радістю. Сьогодні мій день, мені посміхається удача. З кожним днем моє життя стає все кращим. Сьогодні я помічаю і ціную всі приємні моменти. Всесвіт дає мені все найкраще. Я з кожним днем відчуваю все більше щастя і спокою. Мій день наповнений радістю, миром та любов'ю. Я приймаю сьогодні як новий початок із безмежних можливостей. Сьогодні моя енергія притягує позитивні ситуації та людей. Я вдосконалюю себе з задоволенням і любов'ю. Я відчуваю щиру вдячність за всі блага в моєму житті. Моя усмішка – найкращий подарунок для себе та інших. Сьогодні я перетворюю будь-яку перешкоду на можливість. Я поважаю себе та інших і живу в гармонії. Сьогодні я крокую до досягнення своїх мрій і цілей. Моя сила полягає у вірі та позитивних думках.
Сьогодні найкращий день. Я заслуговую на щастя вже сьогодні і приймаю його з радістю. Сьогодні мій день, мені посміхається удача. З кожним днем моє життя стає все кращим. Сьогодні я помічаю і ціную всі приємні моменти. Всесвіт дає мені все найкраще. Я з кожним днем відчуваю все більше щастя і спокою. Мій день наповнений радістю, миром та любов'ю. Я приймаю сьогодні як новий початок із безмежних можливостей. Сьогодні моя енергія притягує позитивні ситуації та людей. Я вдосконалюю себе з задоволенням і любов'ю. Я відчуваю щиру вдячність за всі блага в моєму житті. Моя усмішка – найкращий подарунок для себе та інших. Сьогодні я перетворюю будь-яку перешкоду на можливість. Я поважаю себе та інших і живу в гармонії. Сьогодні я крокую до досягнення своїх мрій і цілей. Моя сила полягає у вірі та позитивних думках. Сьогодні найкращий день.
Я заслуговую на щастя вже сьогодні і приймаю його з радістю. Сьогодні мій день, мені посміхається удача.